Ми стоїмо на порозі історичних змін, які визначать долю нашої держави на десятиліття вперед. У цей час, коли ворог намагається зламати нашу волю, ми доводимо світові і собі, що незламність – це наша національна риса. В етері «Кременчуцькі новини» про події дня дивіться прямо зараз у нашій програмі. Ще один важкий день для Кременчука. Війна, яку розв'язала Росія, продовжує забирати життя українців. Сьогодні відбулося прощання з військовослужбовцем Володимиром Литвиновим, який віддав своє життя за незалежність батьківщини. Вічна слава та світла пам'ять герою.
До останнього подиху на варті нашої свободи і незалежності стояв вірний син України, тридцятип'ятирічний військовослужбовець Володимир Литвинов. другого грудня під час виконання бойового завдання по захисту батьківщини на Донеччині воїн загинув. Тепер люблячий син своїх батьків, чоловік та батько, тримає над нами небо, проте вже в небесному війську.
Молодший лейтенант Литвинов Володимир Володимирович, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження. Призваний на військову службу під час мобілізації у липні дві тисячі двадцять четвертого року. Працював у Національній поліції України міста Харкова. Загинув другого грудня, виконуючи бойове завдання по захисту України.
До повномасштабного вторгнення імперських загарбників Володимир боронив українців від злочинності та беззаконня, проходячи службу у лавах Національної поліції. Його сміливість і прагнення до справедливості не дозволили залишитися осторонь, коли ворог розпочав російсько-українську війну. Тож чоловік вирішив продовжити захищати батьківщину у складі Збройних сил України, де він мужньо боровся не лише за свою землю, а й за наше мирне майбутнє. Володимир був справжнім героєм, який не зупинявся ані перед труднощами, ані перед небезпекою. Та попри те, що його життя обірвалося на передовій, його дух залишився з нами навічно. Вічна шана Володимиру Литвинову, герою, який віддав своє життя за незалежність українського народу. Світла пам'ять. Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні відбулося восьме пленарне засідання позачергової двадцять шостої сесії Кременчуцької міської ради. На ньому депутати розглянули шістдесят три питання порядку денного, що стосуються різних аспектів життєдіяльності нашого міста. Усі деталі вже за мить.
Не дуже формалізовані виконуючі обов'язки командира витрачати час.
Сьогодні, тринадцятого грудня, на сесії Кременчуцької міської ради депутатський корпус ухвалив низку важливих рішень.
Що немає вами розділяємо то проект рішення про внесення змін
Також продовжили нагородження містян, які працюють на благо громади. Із нагоди Дня місцевого самоврядування відзначили почесними грамотами виконавчого комітету депутатів Валерію Волкову та Олександра Яцину. Також міський голова Віталій Малецький вручив орден за заслуги другого ступеня тренеру-викладачу з легкої атлетики дитячо-юнацької спортивної школи номер один, члену національної команди України з сімнадцятих літніх Паралімпійських ігор дві тисячі двадцять четвертого року Андрію Голівцю.
потужному промисловому підприємству.
Все будемо робити для перемоги, для спорту, для Подальшого прославлення міста Кременчука. Слава Україні!
Почесну грамоту виконавчого комітету Кременчуцької міської ради вручили також викладачу обласного коледжу Кременчуцька гуманітарно-технологічна академія імені Антона Семеновича Макаренка Юлії Прокопенко.
Щиро дякую за визнання, нагороду, але хочу сказати, що це багаторічна праця і це спільна діяльність всієї академії, яка працює задля майбутнього нашого покоління. Дякую.
Після частини нагородження присутні заслухали інформацію керівника Кременчуцької окружної прокуратури про результати роботи в дві тисячі двадцять четвертому році.
Завдяки ж вжитим заходам органам поліції спільно з окружною прокуратурою впродовж восьми місяців дві тисячі двадцять четвертого року досягнуто певних результатів щодо забезпечення законності та правопорядку згідно з визначеними пріоритетами. Так, за вказаний період часу до суду скеровано сім обвинувальних актів за фактами вчинення кримінальних правопорушень у бюджетній сфері, тринадцять обвинувальних актів за фактами вчинення корупційних кримінальних правопорушень, чотирнадцять у сфері довкілля та чотири кримінальні провадження у земельній сфері.
Чи не найважливішим рішенням, яке затвердили сьогодні на сесії, є про бюджет Кременчуцької міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік, адже це головний бюджетний документ наступного року.
У нас буде систематизація всіх тих побажань, які були на етапі формування бюджету, і контроль їх виконання обов'язково в наступному році запроваджено. Тому ще раз дякую за прийняття бюджету і всім, хто вчора і позавчора, і два тижні до цього фінансистам нашим працював над складанням цього фінансового документу, теж велика подяка.
Жити у відносно мирному Кременчуці та будувати плани на наступний рік ми можемо лише завдяки нашим військовим. Тому сьогодні на сесії виділили ще понад три мільйони гривень на потреби армії. Решта питань порядку денного стосувалися сфер освіти, землекористування, міського майна. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Служба безпеки України запустила офіційний чат-бот «Спали ФСБшника» у Телеграмі, спрямований на боротьбу з вербуванням з боку російських спецслужб. Як повідомити про спроби російських агентів залучити українців до диверсійних акцій, дізнавайтеся у нашому сюжеті.
Служба безпеки України запускає нову ініціативу для боротьби з вербуванням з боку російських спецслужб. Через офіційний чат-бот «Спали ФСБшника», який доступний у Телеграм, українці можуть анонімно повідомляти про спроби російських агентів залучити їх до диверсійних акцій, зокрема підпалів, терактів та мінувань. Якщо вам чи вашим знайомим пропонують вчинити протиправні дії, не мовчіть. Своїм повідомленням ви допоможете зруйнувати плани ворога, зберігши безпеку України. Щоб повідомити про вербування, потрібно відкрити чат-бот «Спали ФСБшника» і вказати деталі, який злочин вам пропонували здійснити, хто саме спробував вас завербувати, а також будь-яку іншу інформацію, яка може допомогти у розслідуванні. ес бе у обіцяє повну конфіденційність. Кожне повідомлення буде ретельно перевірено співробітниками служби. Ваша безпека на першому місці, а повідомлення про вербування може врятувати життя і зберегти спокій Україні.
Пам'ятайте, за участь у таких злочинах ви отримаєте не нагороду, а реальний тюремний срок. Кримінальна відповідальність за теракти чи диверсії настає з чотирнадцяти років і передбачає до десяти років ув'язнення. Марія Бердаєва, Кременчуцькі новини.
Попри всі виклики, Україна продовжує працювати над стабільністю своєї економіки та безпекою критичної інфраструктури. Більше про це дивіться у наступному матеріалі. Ранкові події в Україні, а саме черговий масований обстріл, ставить перед державою важливе завдання – забезпечити ефективний захист всієї критичної інфраструктури. Обговорили та проаналізували стан енергетичної галузі України після ворожої атаки на засіданні Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунального господарства. У ньому взяв участь і народний депутат Юрій Шаповалов. Про це він повідомив на сторінці у Фейсбук. Ще одним ключовим питанням залишається підготовка до розгляду в другому читанні законопроєкту, спрямованого на спрощення умов ведення господарської діяльності. А саме мова йде про приєднання до електричних, теплових та газових мереж. Прийняття цього законопроєкту є кроком до створення сприятливого середовища для підприємців, що своєю чергою стимулюватиме розвиток вітчизняної економіки. Народний обранець у пості також зазначив, що на засіданні комітету погодили президентський законопроєкт про ратифікацію рішення Спільного комітету регіональної конвенції про пан-євросередземноморські преференційні правила походження. Це рішення сприятиме зменшенню торговельних мит для України у відносинах із десятками країн. В умовах економічних труднощів важливість цього документу складно переоцінити. Завдяки йому український бізнес отримає додаткові можливості для розширення експорту, а внутрішній ринок матиме доступ до імпортних товарів за більш конкурентними цінами. Робота над цими питаннями триває щодня, адже від них залежить не лише економічна стабільність, але й добробут громадян. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини. Гучні слова чи дійсність? Правда чи намагання ввести кременчужан в оману? Чи не в кожній статті Кременчуцька газета наголошує на тому, що незалежна? А чи справді так, з'ясовували наші журналісти.
Незалежні. Саме це намагаються донести журналісти Кременчуцької газети чи не в кожній своїй статті. Та чи правда це? Вирішувати тільки вам, але коли почуєте усю історію. Майже десять років це ЗМІ висвітлює події міста та регіону. Про те, що цікаво тільки ті, які вигідні. Це і виправдовування своїх людей, і критика міської влади, яка що б не зробила, завжди буде висвітлена з поганої сторони. Так, проаналізувавши матеріали видання, ви не знайдете жодного позитивного слова про міського голову Кременчука Віталія Малецького, про його заступників, наприклад, Ольгу Усанову. А ось якщо взяти друга Кременчуцької газети, депутата міської ради Богдана Лазоренка, усі статті подані виключно з правильної, хорошої сторони. То, виходить, депутат ніколи не помиляється? Про це іншим разом.
Останнім часом Кременчуцька газета надто багато уваги приділяє саме нам, телеканалу «Кременчук». Постійно намагається нас зачепити та образити. Чи виходить це в них? Звичайно, ні. Адже зі сторони ці намагання виглядають по-дитячому смішними. А вони лише танцівниками під дудку одного біглого куршевельського олігарха. Здогадались кого? Впевнені, що так. Кременчуцька газета – приватне інтернет-видання. За документами воно належить головному редактору Олегу Булашеву. Проте, що цікаво, це ЗМІ має шанс на існування завдяки регулярній підтримці підприємств, пов'язаних з Костянтином Жеваго, біглим зрадником України. Тож, виходить, спонсором поливання брудом міської влади є саме та людина, яка зрадила кременчужан та втекла за кордон із награбованими мільйонами доларів. Тож, чи дійсно незалежні? Чи це просто гучні слова та намагання вести кременчужан в оману? Що дійсно цікаво, так це журналісти Кременчуцької газети. Адже ми ніколи не бачили на зйомках ані Марину Соловей, ані Клима Соколова. А може, це все одна людина? Чи не підкаже нам Олег Булашев, який є нашим шанувальником та не пропускає жодного нашого матеріалу? Адже коли погані новини закінчились, завжди є ка те ер ка, бо сама ця абревіатура стоїть комом у горлі куршавельського олігарха та його пішаків. А нещодавно там з'явились нові журналісти – Віктор Пальчик та Лена Головач. Сподіваємось познайомитись з новими колегами на наступних зйомках. Та ж цікаво, чи сплачують Марина Соловей, Клим Соколов, Світлана Павленко та інші, ймовірно, вигадані персонажі, проте все-таки працівники цього інтернет-видання Пе Де Еф О. Чи поповнюють вони місцевий бюджет? Може, й на це питання нам надасть відповідь Олег Булашев. А може, пропустить усі наші прохання повз вуха, адже у чужім оці порошину бачить, а в своєму і пенька не помічає. Тож, якщо Кременчуцька міська телерадіокомпанія в народі це агіт ТБ Малецького, як постійно стверджує це видання, тож хто ж тоді Кременчуцька газета? Рупор бруду втікача-зрадника Жеваго? Та чи Кременчуцька газета є єдиним рупором пропагандистських наративів біглого олігарха Костянтина Жеваго? Про це розкажемо згодом. Ну і, звичайно, очікуємо на виправдовування Кременчуцької газети та покривання своїх зв'язків із зрадником Жеваго. А зараз хочеться звернутись до головного редактора, пана Булашева. Олеже, ми не тільки представляємось у наших матеріалах, чого ви, на жаль, не помічаєте, але й запрошуємо вас до нас на прямий етер. Цікаво буде почути саме вашу думку, а не прописаний сценарій від олігарха. Проте знаємо, що зараз ви себе погано почуваєте, адже вказали це у своїй заяві до поліції. Тож давайте зустрінемось наступного тижня у нашій студії. Сподіваємось, за цей час вам стане краще. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.
Нові знання та методи поліпшення у сфері енергоефективності стали доступними для кременчука. Детальніше дивіться далі.
Нещодавно делегація представників українських муніципалітетів відвідала Швейцарію з метою ознайомлення з передовим досвідом у галузі енергоефективності та сталого розвитку. У складі делегації був і перший заступник міського голови Кременчука Володимир Пилипенко. Така поїздка має велике значення для нашої громади, оскільки вивчення швейцарських практик дозволить застосувати інноваційні підходи для зменшення енергоспоживання, покращення екологічної ситуації, а також підвищення якості життя мешканців Кременчука. Цей візит став можливим завдяки проєкту «Енергоефективність у муніципальному управлінні. Налагодження партнерства між Україною та Швейцарією», який має на меті зміцнити співпрацю між двома країнами у сфері сталого розвитку. Спільна робота над енергоефективністю є важливим кроком до створення екологічно чистих, комфортних і сучасних міст в Україні. І Кременчук активно працює в цьому напрямку, прагнучи постійно вдосконалювати ситуацію у сфері енергозбереження та покращення екології. Сподіваємося, що результатом цього візиту стане не лише набуття нових знань і досвіду, а й зміцнення партнерських зв'язків між нашими країнами, що сприятиме подальшому розвитку Кременчука в контексті сталого та ефективного управління ресурсами. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
Задля розвитку регіональної економіки та розширення зовнішньоекономічних зв'язків було створено каталог «Експортний потенціал Полтавщини». Детальніше про це у наступному сюжеті.
Полтавщина – одна з ключових аграрних областей України, яка володіє значним експортним потенціалом. Тож Полтавська міська рада спільно з Офісом з розвитку підприємництва та експорту, центрами підтримки підприємців «Діабізнес» у Полтаві і Кременчуці, а також Агенцією регіонального розвитку Полтавської області Офіс євроінтеграції сформували каталог «Експортний потенціал Полтавщини».
В цьому каталозі розміщені всі діючі експортери нашого регіону, в тому числі, звісно, і міста Кременчука. Цей каталог ми вже розмістили на сайті Кременчуцької міської ради, де ви можете, в принципі, з ним ознайомитись.
Каталог був розроблений для того, щоб допомогти місцевим підприємствам та виробникам оптимізувати експортні перевезення та налагодити нові бізнес-зв'язки з міжнародними партнерами.
Регіональний каталог розповсюджуватиметься серед посольств, міжнародних партнерських організацій та безпосередньо імпортерів, які бажають знайти надійних українських постачальників продукції та послуг.
Працює він наступним чином.
Подайте заявку до каталогу та в разі відповідності до критеріїв потрапляєте до переліку регіональних експортерів. Доєднатися до регіонального каталогу може будь-яке українське підприємство, незалежно від розміру компанії та сфери її діяльності.
Яка має експортний досвід, позитивну ділову репутацію, відсутність зв'язків з Росією чи Білоруссю, реєстрацію в Полтавській області або релокацію до нашого регіону.
Цей каталог є важливим кроком у розвитку регіональної економіки та розширенні зовнішньоекономічних зв'язків. Він відкриває нові горизонти для підприємців, пропонуючи їм можливості для розвитку, розширення бізнесу та пошуку нових ринків збуту. Софія Григоренко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Відтепер у Кременчуці стало більше юних волонтерів. Цьому посприяв проєкт «Школа волонтерства». Як учора фінішувало навчання для благодійників, дізнаєтеся вже за мить.
Увесь попередній місяць у центрі життєстійкості «Місце сили Кременчук» тривав цікавий проєкт «Школа волонтерства». Його метою було допомогти освоїти основні принципи волонтерства та навчити всюди знаходити можливості для благодійності.
Провели п'ять занять, під час яких ми запрошували представників інших волонтерських організацій, установ, організацій міста, так, які розказували, зокрема, про медіацію, про власний досвід волонтерської діяльності, так, про ті важливі навички, які має мати кожен волонтер для реалізації свого потенціалу і потенціалу суспільства, в якому він живе. Сподіваємося на продовження і подальшу співпрацю з дівчатами, які ходили до нас в школу.
Вчора ж відбулося урочисте закриття школи волонтерства, під час якого учасники продемонстрували свої власні волонтерські міні-проєкти, які вже були реалізовані або плануються у майбутньому. Безперечно, така неформальна і цікава освіта протягом місяця допомогла близько двадцяти учасникам розкрити внутрішній потенціал та поглянути по-новому на благочинні справи.
Протягом чотирьох неділь ми працювали в командах, розвивали свої комунікативні навички. Було дуже багато цікавих тренінгів. Цей проєкт залишив по собі тільки гарні, корисні враження і новий досвід.
Вирішила покращити свої навички комунікативні і адміністративні, можливо, в цій школі волонтерства. Круто описували матеріал, скільки нового я отримала. Це було дуже корисно в подальшому в моїх можливих проєктах. Тут дуже комфортненько, приходьте сюди, вам дуже сподобається.
Під час закриття проєкту усіх учасників нагородили сертифікатами та пам'ятними подарунками, аби вони не зупинялися на досягнутому, а й далі пізнавали нове. Фахівці громадської організації «Створюй, дій, досягай» і надалі реалізовуватимуть багато цікавих ініціатив, долучитися до яких запрошують усіх бажаючих. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
З понеділка в Україні стартує чергова державна програма підтримки «Є книга для молоді». Що ж це за програма та як її реалізують? Вже за мить.
Міністерство культури України активно піклується про молодь та шістнадцятого грудня за ухваленням Кабінету міністрів України запускає програму фінансової підтримки «Є книга». Українці, яким виповнилось вісімнадцять у дві тисячі двадцять четвертому році, отримують по дев'ятсот вісім гривень на віртуальну картку для придбання книг. Про це повідомила перша заступниця міністра культури і стратегічних комунікацій України Галина Григоренко. Також вона додала, що вісімнадцятирічні є однією з цільових і пріоритетних аудиторій у контексті просування читання. Для того, щоб отримати кошти, варто в застосунку «Дія» обрати послугу «Є-книга», оформити віртуальну картку в одному з банків України, подати заявку та очікувати кошти. Їх буде нараховано автоматично. Оплатити придбання книг карткою «Є-книга» можна у безготівковій формі, безконтактно з використанням смартфону або з використанням реквізитів картки на сайті книгарні. Кошти варто використати протягом трьох місяців. Список видавництв та книгарень буде опублікований пізніше на сайтах «Дія» та Українського інституту книги. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.
Виставка робіт вихованців будинку дитячої та юнацької творчості відтепер представлена у Кременчуцькому краєзнавчому музеї. У яких техніках виконані роботи, розкажемо далі.
Сьогодні у Кременчуцькому краєзнавчому музеї відбулося відкриття нової виставки «Зимові дива». Протягом місяця у вестибюлі буде представлена експозиція, яка містить роботи вихованців та викладачів Кременчуцького міського будинку дитячої та юнацької творчості.
Ми дуже сподіваємося, що всі відвідувачі, які в ці святкові дні завітають до краєзнавчого музею, отримують справжню насолоду, поринувши у світ дитячих талантів. І дуже сподіваємося, що ці свята подарують всім українцям здійснення нашого найбільшого спільного бажання – це перемоги України, тому що діти вкладали все тепло своїх сердець в кожну роботу, і в кожну роботу вкладали саме це побажання. Тому ми сподіваємося, що воно обов'язково здійсниться цими святами.
Відвідувачі виставки побачать близько двохсот робіт, виконаних у різних техніках, з використанням найрізноманітніших природних та штучних матеріалів. Серед них модульне оригамі, пап'є-маше, художнє ліплення, плетіння з газет, петриківський розпис, паперова флористика, шкіряна пластика, шиття. Усі роботи об'єднує тема зими, Різдва та Нового року.
Наприклад, гномик новорічний в техніці модульного орігамі. Беруться невеличкі папірці і складаються у вигляді трикутника. Потім за схемою, як мозаїку, як лего, отак, щоб не помилитися один за одним. Все це потребує уваги, посидючості і певної фантазії.
Виставка «Зимові дива» триватиме протягом місяця, тож усіх бажаючих запрошують насолодитися дитячими роботами, технікою та майстерністю їх виконання. З середи по неділю з дев'ятої до шістнадцятої тридцять. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Пам'ятаймо, темрява завжди відступає перед світлом. І ми – це світло, ми – це майбутнє. Обов'язково переможемо, тому що за нами правда. Слава Україні та її героям!